Так, добрий вечір.
Слухаємо тебе.
Ви мене бачите і чуєте, так?
Так, так, привіт.
Позаду мене знаходиться посольство Королівства Нідерландів в Україні. Це вулиця Контрактова площа сім. Кияни сюди все стікаються, стікаються. Дуже е, такі сумні кадри і, ну, говорити, власне, в стрімах треба весь час, пояснювати, де ти знаходишся і що відбувається. Насправді, говорити зараз я буду мало, я хотів би підійти ближче туди і мовчки показати, е, які настрої там і що думають про це все люди. Я просто зараз поверну камеру і покажу. Якщо ви десь живете в Києві, то ось орієнтир біля цієї церкви є такий підсвічений фасад жовтим. Це є посольство в Голландії, там, чи Королівство Нідерланди, правильно сказати. Е, у вас зв'язок гарний, картинка.
Да, нормально.
Зараз покажу вам просто шмат, щоб ви розуміли, що тут відбувається.
Да, Богдан, якщо ти мене чуєш, то людям можеш сказати, ес бе у оприлюднило радіоперехоплення телефонної розмови, терористи визнали, що вони збили цей літак.
Я можу повідомити, я навряд чи, але зараз мене чує близько.
Там жалоба, там жалоба.
Жалоба.
Так. Чую, чую. Да. Е, ви чуєте мене, так?
Богдане, може хтось з людей щось захоче сказати в нашому ефірі, запитай.
Ну, тут досить таке тихе, спокійне місце, але я можу повідомити людям, і, можливо, вони скажуть, що вони про це думають. Служба безпеки України повідомила, що в них є радіоперехоплення, терористи планували збити цей літак. Остання інформація на цю хвилину з нашої студії. Люди почули цю інформацію, можливо, хтось захоче щось прокоментувати на громадському зараз.
Що, що?
Ну, що ви думаєте про це, от ви всі?
А ну, що за інформація?
Ну, збили літак терористи, є радіоперехоплення.
Зараз можемо далі.
От ви чому сюди прийшли?
А, що- а, а докладніше про, про перехоплення.
Ну, це зараз я вам поясню, ми в прямому ефірі, ви скажіть свою думку про це.
Ну, думка, думку не варто висказувати, бо, вона- бо її видно.
Ось думка. Ось, ось моя думка.
Коли очі говорять більше, ніж вуста.
Ну, ні, ніхто не здивований тим, що терористи збили. Ну, абсолютно навіть питання цього немає. Коли вони викладають в паблік, що ми збили український Ан, а потім вони починають це викладати, а зараз перехоплюють, треба дивуватися цим. Це настільки недивовижно, що, ну, коментарів зайві.
Скажіть, ви прийшли сюди з солідарності, да? І...
Це страшно як для українців, так і для всього світу. Це жах.
Можеш сюди внести те, що написано в мене на футболці?
Да. Що написано у вас на футболці?
У мене написано, що єдине, що де місце бідності тільки в музеях. Я підтримую цю думку. Я думаю, що нам ми повинні разом, всі разом. Немає нічого, нічого, щоб нам заважало бути всім разом. В цей момент.
Добре. Е, ось є ще Микита Мікензін наш, він зняв вам в гарній якості ці кадри, тому що тут не хочеться влаштовувати мітинг навколо нас. Просто люди прийшли в знак солідарності побачити цю картинку.
М. М.
На цьому, напевно, дякую вам, Данило.
Та, дякую, Богдана. Там, я не знаю, знаєш ти чи ні, вісімдесят дітей загинуло. вісімдесят дітей.